З дві тисячі шістнадцятого року вся рідна мультимедіа B M W виробляється в Китаї, а ви нам досі пишете в коментарі, що рідна N B T E краще за наші андроїди. Ставимо топовий андроїд на B M W X три, буде круто і красиво, от побачите. Погнали! Машинка в нас дві тисячі шістнадцятого року зі старим екраном, де немає навіть CarPlay. А зараз без цього будь-яка машина не машина і доводиться чіпляти туди телефон для навігації, музику слухати теж з нього. Це незручно за кермом, тут екран маленький, ну і виглядає воно так собі. Так вона ще й вигоріла, ось пятно на екрані. Ну, <laughs> понятно ж, китайське. Поміняти екран легко, вся штатна система залишається, а великий екран з новим функціоналом появляється. Воно якісне, швидке, все літає, пройшли ті часи, коли андроїди глючили. Все робимо з річною гарантією. Ставимо їх на всі преміальні тачки, Porsche, Mercedes, Bentley, Range Rover і B M W. В нас всі вже були. І на вигляд все смачно. Зацініть. Зараз таке оновлення мультимедіа – це звичайна справа, це так само, як ми міняємо наші смартфони на нові моделі. Екран яскравий, кольори смачні і є весь сучасний функціонал. Магнітола автономна, з власним інтернетом, не треба нічого роздавати з телефону. І коштує це діло так само, як і смартфони, зараз це доступно кожному. Звертайтесь, робимо такі оновлення під ключ у всіх великих містах України і у восьми країнах Європи.